Жив собі маленький крабик на ім'я Микитка. Він мешкав на теплому піщаному узбережжі разом зі своєю мамою, крабихою Ганною. Щоранку Микитка прокидався рано, коли сонце тільки-но сходило, і бігав гратися біля води зі своєю найкращою подругою, креветкою Соломійкою. Вони були нерозлучні і завжди вигадували собі нові розваги. Одного дня Соломійка вирішила навчити Микитку плавати швидко, як це вміють креветки. Вона запрошувала його у воду і говорила: «Микитко, давай попливемо разом. Це дуже просто. Ти лише повинен сильно махати хвостом і всіма лапками». Микитка намагався повторити рухи Соломійки, але в нього нічого не виходило. Він був дуже повільним і весь час збивався з ритму. Соломійка весело плавала навколо нього, а Микитка лише розчаровано спостерігав, як вона зникає вдалині. «Чому я не можу плавати так, як ти, Соломійка?» – запитав Микитка, коли вони повернулися на берег. «Може, тобі просто потрібно трохи більше потренуватися?» – запропонувала Соломійка з усмішкою. Але в серці Микитки зріла невпевненість. Він почувався не таким, як інші, і сумнівався у своїх силах. Наступного дня, спостерігаючи за мамою, Микитка помітив, як вона пересувається боком по піску. Це здавалося йому дивним і цікавим. Він довго розглядав маму і нарешті не витримав. «Мамо, чому ти ходиш боком? Чому ти не плаваєш, як Соломійка?» Ганна усміхнулася і сіла поруч із сином. «Микитко, кожна істота на землі має свої особливості. Ми, краби, не вміємо плавати, як креветки, але ми можемо дуже швидко пересуватися боком. Це допомагає нам ховатися від небезпеки і знаходити їжу». Микитка замислився. Він зрозумів, що намагався бути схожим на когось іншого, замість того, щоб використовувати свої власні здібності. «Але як я можу навчитися ходити боком і бути швидким, мамо?» – запитав він із надією в голосі. «Спостерігай за мною, Микитко», – лагідно відповіла Ганна. Вона почала показувати синові, як правильно пересуватися боком. Микитка уважно дивився і повторював рухи за мамою. Спочатку в нього нічого не виходило.
Але з кожним днем він ставав усе кращим. Минуло кілька тижнів, й одного дня Микитка вирішив спробувати свої сили. Він запросив Соломійку на перегони. «Давай побачимо, хто швидше, але цього разу я буду ходити боком», – сміливо сказав він. Соломійка погодилася, і вони почали змагатися. Микитка, використовуючи всі знання, які отримав від мами, швидко перестрибував через пісок, обганяючи Соломійку. Він був таким швидким, що навіть креветка не змогла його наздогнати. «Ти став дуже швидким, Микитко!» – здивовано вигукнула Соломійка, коли вони дійшли до фінішу. «Це все завдяки мамі», – гордо сказав Микитка. Він зрозумів, що важливо вчитися в рідних і пристосовуватися до своїх особливостей. Відтоді Микитка більше не сумнівався у своїх силах і завжди слухався поради мами. Так маленький крабик Микитка знайшов свою силу і навчився використовувати її на благо. А Соломійка залишилася його найкращою подругою, і вони завжди вигадували нові веселі ігри, уже знаючи, що кожен із них унікальний по-своєму.